Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми розпочинаємо огляд партії нового турніру за участі нашої шахової зірки Василя Михайловича Іванчука. Вчора, 19 червня, в столиці Узбекистана Ташкенті стартував справжній шаховий фестиваль. Паралельно граються 4 турніри різних категорій. Найсильніший Мастерс зібрав багато семисотників та майже всю збірну Узбекистана на чолі з Нодірбеком Абдусатторовим, лідером узбецьких шахів нашого часу. Василь Іванчук грає у другому за силою турнірі Challengers і є рейтинг-фаворитом цього змагання. В цьому турнірі грають 10 гросмейстерів за коловою системою з класичним контролем часу. І в першому турі Василю Іванчуку довелося зустрітися зі своїм колишнім співвітчизником, відомим миколаївським гросмейстером, який вже декілька років як представляє Швецію, Віталієм Сівуком. Отже, d4 зіграли білі, e6, c4, кінь f6, кінь f3, d5 і g3. Білі обирають каталонський початок. Василь Іванчук забирає на c4, слон g2, а6. Українець демонструє, що готовий захистити свого пішака. Віталій робить рокіровку і після кінь c6, e3 зміцнює центрального пішака d4. Далі слон d7, ферзь e2, напад на c4 і b5. Тут шведський гросмейстер грає b3. І після розміну на цьому полі білі остаточно залишились без пішака, але отримали за нього традиційну для відкритого каталону компенсацію. Це тиск по білопольній діагоналі, дуже потужним є слон G2, та й по вертикалі А теж дуже вдало розташована тура. У чорних більше матеріалу, але менше простору. І Іванчуку не так вже й легко налагодити взаємодію всіх своїх фігур і без проблем закінчити розвиток. Слон d6 грає українець, слон b2, кінь b4 і білі грають кінь e5, нападаючи на туру. Та йде на b8. Як ми бачимо, попередньо Іванчук конем захистив пішака а6, тому такий хід став можливим. Білі закінчують розвиток ходом кінь c3 і після рокіровки атакують коня чорних ходом кінь а2. Раніше в цій позиції чорні били на а2, і після тура а2 захист пішака а6 – це не те, чим треба займатися чорним прямо зараз. Найкращим ходом було кінь d5, і після тура а6 розмін на е5 і далі b4. Дуже неприємним є ресурс слон b5, і чорні врешті-решт повністю зрівнюють позицію. Та Василь Іванчук вирішив продемонструвати теоретичну новинку. Зробив хід кінь bd5, але, на жаль, його якість виявилася дуже низькою. Це серйозна помилка, яка дає можливість білим швидко отримати велику перевагу. Е4 грає Сівук і після кінь b6 ставить коня на d3. Загроза пішакової вилки.
Слон Е7 змушені зіграти чорні, кінь А Б4. Подвійний удар по пішакові, і стає зрозуміло, що білі відіграють матеріал, зберігаючи позиційну перевагу. А5 зіграв Іванчук, і після тура А5 зробив цікавий хід кінь С4. Треба віддати належне нашому гросмейстеру, потрапивши у скрутне становище, він все ж таки шукає активні можливості. Бити коня не можна, тому що після БЦ під нападом кінь Д3, а сам він захищає коня Б4, який зараз під ударом двох чорних фігур. Далі можна зіграти кінь С5, але після взяття на Б4 у чорних все в порядку. Наприклад, слон С3, тура Б5, взяття на С4, чорні міняються на С5, на А5 і встигають поставити слона на С4, повністю зрівнюючи гру. Але Віталій Сівук грає точніше. Він не бере коня, а просто відходить атакованою турою на А7. Чорним вдається розміняти одного з двох білих слонів, але найбільш загрозливий з них, білопольний, залишається на дошці. Тепер у білих тотальна перевага у центрі. Два потужних пішаки d4 та Е4 контролюють декілька важливих полів на п'ятій горизонталі, а два слони чорних – це пасивні фігури. І про перевагу двох слонів мова тут, звісно, йти не може. Маючи обмаль простору та можливостей, Василь Іванчук намагається боротися за крайню вертикаль, ставить туру на А8, але Віталій Сівук простими методами зберігає контроль над цією лінією. Він ставить туру на А1 і після розміну ферзь Б8 грає ферзь А1. Чорні ставлять туру на Д8 і Сівук просуває пішака на Е5, нарешті відкриваючи свого каталонського слона. Чорний кінь під боєм, і відходити на Е8 просто не можна, тому що після тура А8 доводиться відходити ферзем, далі розмін на Д8, хід кінь С5 з нападом на слона, і після відходу нарешті ферзь А8. Білі коні стоять дуже потужно, обмежуючи чорного ферзя, ну а білий ферзь, наче ведмідь, який заліз у вулик, почне ласувати легкими фігурами чорних. Тому Василь Михайлович змушений піти конем на d5 і віддати пішака. Після взяття ЄД слон d5, слон c8 грають чорні, нападаючи на слона, контрудар тура А8, ферзь b6 і b4. Білі тримають ситуацію під контролем. Активної можливості c7, c5 у чорних вже немає. Бити на d5 погано, тому що після розміну легких фігур тура d8, взяття на d8 білі не відразу грають ферзь а8 внаслідок взяття на d4, а спочатку просувають пішака на d5, і загроза ферзь а8 дуже й дуже неприємна. У чорних тут програна позиція. Тому Василь Іванчук намагається знайти контргру на королівському фланзі. Грає h5, не лише квартирка, але й загроза просування пішака на h4. Але чи є ця загроза такою вже серйозною для білих? Сівук демонструє, що ні. Він заходить конем на c5 і після h4 ставить ферзя на b1.
G6 грають чорні, ферзь Е4. Білі фігури володіли найважливішими пунктами та лініями на шахівниці. І чорним доводиться сподіватися лише на диво. Якщо піти слон F5, то розмін з шахом на d8, ферзь F3 і білі зберігають контроль над ситуацією. Тому Іванчук вирішив зіграти король G7. Можливо, сподівається підключити туру до атаки на королівському фланзі. Але білі грають ферзь F3, нападаючи на F7, і чорні просувають пішака на F5. Бити на проході навряд чи варто, тому що після ферзь F6 чорні нарешті підключають до гри свого пасивного ферзя. Натомість Віталій міняється на H4 і грає королем на F1. Як прокоментувати цей хід? Профілактика, але від чого? Просто на дошці склалася позиція такого типу, в якій майже будь-які ходи білих не втрачають великої переваги. Тура H8 грає Іванчук і ферзь C3. Тепер білий ферзь протистоїть чорному королю по великій чорнопольній діагоналі. G5 грає Іванчук, слон G2, і ми вже бачимо ідею білих. Піти пішаками на D5, E6 і дати відкритий шах, починаючи конкретні дії проти чорного короля. Але Іванчук просуває свої пішаки на королівському фланзі. Грає G4 і після D5 F4 з загрозою F3. Якщо білі зіграють Е6, то перекриття з нападом на ферзя. Тому слон Е4 грає Сівук, F3 зіграв Іванчук і ферзь Е3. У чорних вже давно абсолютно програна позиція, і єдиний шанс Василя Михайловича полягає в тому, що його суперник заліз у цейтнот. Можливо, Віталій перед контролем помилиться, але й ця надія виявилася марною. Після слон Е7 Сівук робить найсильніший хід тура б'є С8. І після взяття кінь Е6 шах. Віддавши якість, білі починають вирішальну атаку на чорного короля. Найбільш впертим захистом комп'ютер вважає віддачу ферзя за коня суперника, але, звісно, ця позиція після ДЕ для білих абсолютно виграна. У чорних лише тура проти ферзя. Наприклад, тура d8, слон f3. Найсильніше рішення. Далі ферзь f3 з загрозою шаху, тура f8 шах, король h7, f4 і 4 прохідні білі пішаки за підтримки потужного ферзя швидко закінчують партію. Звісно, людина коня ферзем не забере. Вона відійде королем у сподіванні, що суперник все ж таки не зможе поставити мат. Так і відбулося в цій партії. Іванчук зіграв король f7, але комп'ютер пише, що після найбільш точного ходу ферзя 6 білі ставлять мат не пізніше сьомого ходу. Але Віталій Сівук зіграв інакше. Він поставив очевидний шах. Тепер у чорного короля два ходи – на g8 та e8. Якщо піти на g8, то білі забирають на g4 і без проблем ставлять мат.
Після відходу короля на h8 ферзь g7, ну а якщо піти на f7, то ферзь g6. Тому український гросмейстер зіграв король e8, але й тут не врятувався. Після взяття на g4 побив на b4, інші ходи не краще. Слон g6 шах, король d7 і подвійний шах кінь c5 став останнім ходом у цій партії. Василь Іванчук здався, оскільки він форсовано отримує мат. Після король e7, ферзь d7 шах і мат на полі f7. Ось така партія. Вона ще раз демонструє, що модні нині гамбітні варіанти у відкритій системі каталонського початку становлять для чорних дуже серйозну загрозу. Віддавши пішака, білі заволодівають центром, важливими лініями та полями на шахівниці і створюють дуже серйозні проблеми на шляху чорних до зрівняння гри. У цій партії Віталій Сівук зіграв дуже й дуже чітко. Не дав своєму грізному супернику, а дійсно це так, тому що Іванчук все ж таки зараз, як то кажуть, на ходу, у нього рейтинг вищий за рейтинг Сівука, жодної активної можливості. Василь Михайлович на виході з дебюту опинився у партері і провів у ньому всю партію. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!